Коли говорить зброя, люди мовчать. Проте навіть крізь мовчання жителі окупованого Донбасу знаходять засоби висловити свій протест. У Донецьку терористи влаштували урочисту зустріч містян з ватажком одного з бандформувань. Ложку дьогтю в терористичний мед підкинула молодь. Хлопці та дівчата прийшли на захід у футболках з написами «Донецьк – Україна». До усміхнених молодих людей підлетіла жінка. Вочевидь, поява патріотично налаштованих громадян її дещо збентежила. Подальша доля патріотів-сміливців наразі невідома. Залишається лише сподіватись, що з ними все гаразд. Проте це не єдиний виклик озброєним терористам. Патріоти, ризикуючи життям під покровом ночі на стінах будинків, висловлюють свою позицію.
В Торезе каждую ночь на видных местах появляются проукраинские надписи типа «Донбасс – это Украина». Аналогичная ситуация в Горловке, где регулярно появляются надписи на стенах домов с нелицеприятными характеристиками в адрес президента Российской Федерации Владимира Путина.
У Раді національної безпеки та оборони заявляють, такі випадки помітили давно. Партизанський рух міцнішає з кожним днем.
Вони дійсно виявляють свою активність, знищуючи і живу силу, і пошкоджуючи військову бойову техніку бойовиків. Справді вони зараз продовжують свою діяльність і вони її нарощують.
Це, вочевидь, є реакцією людей на свавілля терористів, якому немає меж. Кадри, які ви бачите на екрані, відзняті у Донецьку. Посеред білого дня бойовики виштовховують з машини чоловіка та жінку, саджають їх у свій фургон та просто їдуть геть.
Загрузили и погнали. Куда они увезут? И стреляли.
А машина ехала, они ее перестрелили, да?
Ага.
Це відео також з Донецька. Троє людей так і не дійшли додому. Їх збив джип, який вилетів на тротуар. На кадрах добре видно машину швидкої, проте винуватців аварії ми не побачимо. Автівка, яка збила людей, належала так званій поліції Д Н Р. Винуватці просто скалічили перехожих та поїхали геть. Свавілля бойовиків, викрадення людей та нібито урочисті свята серед зголоднілих міст та селищ не залишають людям іншого вибору, аніж протистояти. Протистояти настільки, наскільки це дозволяє час, коли говорить зброя.